Вітаю, друзі! Сьогодні розглядаємо заняття два, це прості запити. Ви бачите на схемку, ми розглянемо сьогодні різноманітні запити, найпростіші з конструкцією Select вибрати. Поїхали! Інструкція Select. Це у нас вибираються дані з бази даних. Для початку ви повинні зрозуміти, що це не обов'язково ми вибираємо дані з таблиці, а ми можемо вибирати дані з довільних рядків, чисел, з будь-чого, з дат. Як ви бачите, зараз можна вивести довільний рядок, вивести на екран довільний рядок, а не обов'язково записи з якоїсь таблиці. А ну а тепер конкретно по нашому середовищу Access. Для того, щоб вибрати всі поля з певної таблиці, використовується символ зірочка. Давайте одразу побачимо практику. Якщо у нас є з попереднього заняття, ми створили дві таблиці, це продукція і користувачі. Якщо ми хочемо вивести всі записи з таблиці, ми пишемо ось такий синтаксис. Вибрати всі поля, це зірочка, з from, це з, з якої таблиці? З таблиці продукція. Те ж саме вибрати всі поля з таблиці Users, тобто з таблиці користувачі. Давайте одразу подивимося, як це виглядає в Access. Зараз відкрита таблиця продукція. Ми бачимо такі стовпчики. ай ді – це унікальний номер продукції, назва продукції, кількість продукції і вартість. Зараз я хочу вивести всі стовпці з усіма записами цієї таблиці. На вкладці «Створення» вибираю конструктор запитів, прибираю дане вікно і вибираю режим S Q L. Тут прибираю Select і вставляю те, що я скопіювала з презентації. Вибрати зірочка всі поля from з таблиці продукція. Запуск, і у мене зараз виконується запит, вибираються всі поля з даної таблиці продукція. Давайте одразу всі запити, які будемо виконувати, я буду зберігати. Зберігти. І пишу, це у мене буде запит, вибрати всі поля або всі стовпці з таблиці продукція. Так. Аналогічно з таблиці користувачі, те ж саме вибрати всі стовпці з таблиці користувачі. А якщо нам треба вибрати не всі стовпці, а тільки задані, то ми пишемо назви тих стовпців, які ми ми хочемо відобразити. Вибрати, пишемо перший стовпчик, кома, другий стовпчик, назву, третій стовпчик з таблиці користувачі. І у нас тільки три стовпчика з усіма записами будуть відображатися. Прізвище, ім'я та дата народження. Давайте виконаємо. В таблиці користувачі ми бачимо п'ять стовпців, а нам треба вибрати лише три стовпчика. Створення, конструктор запитів, вибираємо режим S Q L і записуємо вибрати три стовпчика, записані через кому, з таблиці Users. Запуск. Чому в мене помилка? Це означає, що один, назва одного стовпців у нас не співпадає з тим, що у нас в таблиці. Ось тут буква Д, бачите, день народження birthday, а у мене в запиті через Т, birth. Правильно, user. Так, я зараз перейду в режим конструктора і виправлю так, як буде правильно, через букву Т. Є. Ось так. Зберігаю. Ну, тепер зараз подивимося. Запуск. Все тепер добре працює. Це, якщо у нас був перший запит, ми вибирали всі поля з таблиці продукції, то тут ми вибрали тільки певні поля, які ми записали через кому. Зберігаємо. Так, тут я пишу вибрати певні поля з таблиці користувачі. Важливо розуміти, що результатом роботи S Q L-запиту є таблиця. Тобто ми беремо вихідну таблицю, яка зберігається в базі, і за допомогою S Q L-запиту отримуємо іншу таблицю із тими даними, що нам потрібні. Зараз ми розглядаємо другу інструкцію WHERE. WHERE – це фільтрує, ця конструкція фільтрує вихідні дані відповідно до наших умов. Перекладається де? В нашому випадку ми отримаємо зараз, вибираємо певні поля, дані з певних полів з таблиці користувачі, а далі де вік більше або дорівнює вісімнадцяти. Тобто ми вибираємо повнолітніх користувачів. Зараз з таблиці користувачі ми вибираємо дані з трьох стовпців, тільки, тільки по, буде у нас умова вік більше або дорівнює вісімнадцять років. Давайте виконаємо, подивимося. Ось даний запит, давайте його виконаємо, запуск. І ми бачимо, у нас не всі, а тільки шість користувачів повнолітні. Називаю таблицю Повнолітні користувачі. Давайте спробуємо трохи уточнити наш запит. Ми виберемо не просто повнолітніх користувачів, а повнолітніх чоловіків. Для цього ми таблицю доповнимо. Я зараз в режимі конструктора допишу тут зараз ще одне поле. Це буде у нас стать. І стать у нас буде, це буде короткий текст. Я зараз перейду в режим подання таблиці. І е, зараз записую або чоловік, буква Ч, так, або жінка, буква Ж. І нам зараз з даної таблиці треба вибрати повнолітніх чоловіків. Тобто це вже буде складна умова. Давайте проаналізуємо запит. Вибрати три поля, записані через кому, це назви полів або назви стовпців, що, те, що одне й те саме, з таблиці користувачі users, де, where, де вік більше або дорівнює вісімнадцяти, це одна умова, and – службове слово, якщо дві і більше умов. І друга умова – стать дорівнює М. Тільки я записую не М, а у нас чоловік і жінка. Ось так. І стать дорівнює Ч, чоловік. У нас дві умови записані через службове слово and. Це називається складна умова, якщо дві і більше умов. Де перша умова і друга умова. Давайте виконаємо. Зараз даний запит ви бачите, запуск, і все у нас виконується: прізвище, ім'я, дата народження і стать. Тут даний запит виводить тільки повнолітніх чоловіків. Хочу звернути увагу, що останній стовпчик стать у нас буде всюди буковка, кожний запис буде містити букву Ч, чоловік. Це нелогічно, тому що ми задали умову вивести тільки чоловіків. Тому саме в S Q L можна ось тут, де ми перелічуємо назви стовпців, поле стать можна видалити. Ось так. Запускаємо, і у нас виводяться тільки повнолітні чоловіки. А тепер давайте зовсім трошечки змінимо умову. Ми виберемо конструкцію не OR, складна умова, не AND, а OR. Це або. Тобто ми зараз виберемо всіх повнолітніх користувачів або всіх чоловіків. То ми там, де у нас прописаний останній рядочок where, де вік більше дорівнює вісімнадцяти або стать дорівнює чоловік.
А тепер подивіться на табличку е, користувачі. Ми бачимо перший запит. Це чоловік вибирається, другий запис, запис чоловік вибираємо, третій чоловік, Світлана і вік вісімнадцять років вибираємо. Тобто у нас вже чотири записи. Олег чоловік, Олексій чоловік, Олена двадцять дев'ять років не вибираємо. У нас із сьоми записів шість буде вибрано. А коли ми вибираємо повнолітні чоловіки, вибиралось тільки чотири запити, записи. Тобто вибирались повнолітні і одночасно чоловіки. А тут або. Давайте виконаємо цей запит. Я зараз візьму з повнолітніх чоловіків, скопіюю. Так. І отут AND заміню на або. OR. Є. Запуск. Подивіться, у нас в таблиці User. Наприклад, в таблиці User я зараз зроблю от останній запит. У нас буде жінка, але вона неповнолітня. Наприклад, їй буде там чотирнадцять років. Да? Не буду отут змінювати на, на дату народження, нам головне ось тут. Так? Вік чотирнадцять років. Тобто Олена вибрана не буде, вона жінка і неповнолітня. Все. У нас буде не сім записів вибрано, а шість. Давайте е, зараз я знову цей запит виконую. шість записів. Останній запис у нас не вибраний, тому що він не задовольняє нашій складній умові. Зберігаю запит повнолітні користувачі або чоловіки. Тепер давайте виконаємо запит, а перед тим давайте додамо в таблицю продукція ще один стовпчик. Це назва країни, де виготовлена дана продукція. Я переходжу в режим конструктора. Давайте я напишу назва е, країни. Так, е, переходжу в режим подання таблиці. І зараз давайте я буду записувати в режимі великих літер. Я буду записувати, ну, наприклад, у нас буде Україна. Тільки я не туди пишу. Це у нас, а, нехай буде. У нас буде Україна, далі у нас будуть Сполучені Штати, Франція, так, Італія, так, ну і ще Україна. А мені треба вибрати продукцію, тут чотири країни, а мені треба вибрати продукцію з трьох країн. Давайте Україна, Італія і Франція. Давайте виконаємо цей запит.
Наш запит тепер виглядає наступним чином. Вибрати всі стовпці з таблиці «Продукція», де країна дорівнює Франція, або країна дорівнює Україна, або країна дорівнює Італія. Виконаємо даний запит і дивимося, у нас три країни з чотирьох зараз вибрались, і ми маємо чотири записи. Зберігаємо запит «Продукція з країн Італія, Україна, Франція». А якщо умов у нас буде не дві, не три, а більше, якщо буде треба вибрати п'ять країн, треба вибрати п'ятнадцять країн і ще більше, то, звісно, то наша конструкція вже буде громісткою і краще використати інший спосіб. То ми використовуємо вже нестандартні умови порівняння AND або OR, а є така умова належності IN. Подивіться, і вона саме для цього варіанту підходить краще. Вибрати всі стовпці з таблиці «Продукція», де країна в, де країна в знаходиться, і в дужках перераховуємо ті назви країн, що ми хочемо вибрати, ну, продукцію даних країн. І, до речі, за допомогою цієї конструкції ми вибираємо дані, в яких країна дорівнює будь-якому значенню перерахованих в дужках. Їх тут може бути скільки завгодно багато. Оцей спосіб краще використовувати. Давайте, і результат у нас, до речі, буде такий же самий. Давайте використаємо. Я перший запит, який ми тільки що використовували, я написала «Продукція з країн Італія, Україна, Франція, OR», щоб було зрозуміло. А тепер я зараз використовую конструкцію IN. Запускаю, і в мене будуть всі ті ж самі записи. Тобто результат виконання запиту будуть, буде такий самий, як і попередній. Давайте збережемо і зараз запишемо такий же самий, таку ж саму назву, тільки в кінці напишемо IN. Так. І в кінці я пишу IN. Ось так. Давайте ще трішечки ускладнимо наш попередній запит. Тобто оберемо зараз товари, вироблені у Франції, Італії та Україні, і вартість яких менше десяти тисяч гривень. Тому ми де записуємо IN, в дужках пишемо назви країн через кому, в подвійних лапках, а далі записуємо складну умову за допомогою конструкції AND і вартість менше десяти тисяч гривень. Давайте виконаємо цей запит і подивимося.
Запускаю запит на виконання, і у нас тільки один запис задовольняє е, таким умовам, щоб у нас був товар, щоб був товар з Італії, з України або з Франції, і одночасно вартість була менше десяти тисяч. Тільки один товар задовольняє нашій умові. Давайте подивимося, чи правда це, чи ні. Дивлюсь. Ну, ще мікрохвильова піч, піч, але Сполучені Штати не підходить. Так, роутер, ну тільки роутер підходить всім нашим умовам. Все вірно. Зберігла запит під назвою «Продукція з країн Італія, Україна, Франція, вартість менше десяти тисяч». Давайте виконаємо наступний запит. Виберемо товари вартістю від десяти до двадцяти тисяч гривень. Ми вибираємо всі товари з таблиці «Продукція», де вартість більша або дорівнює десяти тисяч гривень і одночасно вартість менша або дорівнює двадцяти тисяч гривень. Одночасно дві умови повинні виконуватись. У нас вибереться вся продукція в діапазоні від десяти до двадцяти тисяч гривень. Давайте проаналізуємо таблицю «Продукція». І саме сам стоп, саме стовпчик вартість. Ви бачите, від десяти до двадцяти тисяч гривень підходить, підходить нам тільки один єдиний запис. Третій – це холодильник, товар-холодильник, у якого дванадцять тисяч гривень. Давайте подивимося, як виконується даний запит. Так, дійсно, у нас запит все вірно виконується. Давайте збережемо. Так, і вибираємо товари а, вартістю а, від десяти до двадцяти тисяч гривень. Окей. Звертаю вашу увагу, що даний запит може записуватись через іншу конструкцію BETWEEN в діапазоні між. Ми вибираємо всі стовпці з таблиці «Продукція», де, а, а, де вартість знаходиться в діапазоні BETWEEN від десяти AND до двадцяти тисяч гривень. Отака конструкція набагато краще і частіше використовується. Запам'ятайте її. Давайте виконаємо. Я зараз запускаю, і результат буде такий самий. Давайте збережемо. Тільки тепер я напишу, що це конструкція BETWEEN. Ось так.
Отже, ми розглянули з вами сьогодні конструкцію WHERE і, і службові слова AND, OR, IN і BETWEEN. Це чотири основні конструкції для побудови умов в S Q L запитів і які використовують саме в блоці WHERE. Ви їх можете використовувати як окремо поодинці, так і комбінуючи в різних варіантах. На наступне заняття ми розглядаємо більш складні запити, більш складні умови, будемо використовувати готові деякі таблиці, а також будемо розглядати іще тему сортування результатів. Дякую всім за увагу!